<clears throat> Перш за все хочу подякувати захисникам України, тому що завдяки ним ми можемо проводити наші наукові конференції. Також хочу подякувати і організаторам за важливі заходи, в яких ми беремо участь. Ми розбираємо тут надзвичайно актуальні питання, які були на пленарному, які і попередній доповідач доповідав. Ну і я сподіваюся, що сьогоднішня тема також <clears throat> буде комусь знайома, комусь приємна, комусь неприємна. Як народна мудрість інколи говорить, <clears throat> приготуйтесь, зараз буде боляче, можливо, навіть і так, тому що в цій доповіді я буду затрагувати болючі теми для українського спорту. На жаль, констатуємо той факт, що майже на 10-му році війни ми досі спостерігаємо в інформаційному полі українського спорту, не тільки в історичному, а й в сучасному, різні фейки, різна дезінформація. Ну і з часом повномасштабного вторгнення Росії ця дезінформація, пропаганда, фейки, перекручування, фальсифікація, вона хлинула як цунамі. І, на жаль, ми з вами є суб'єктами всього того, що відбувається зараз в інформаційному полі, зокрема в спортивному. Тому що спорт, як один із методів пропаганди рашистської, вони використовують, що спорт поза політикою, в той час використовували його наповну як пропаганда. Що відбувається? Століттями українська історія, традиції, культура, мова, будь-яка сфера життєдіяльності людини, вона зазнавала перекручування, переписування, фальсифікації, в тому числі і спорт. В тому числі і спорт. За нас пишуть нашу історію. От ви бачите зараз на слайді приклади. Щоб не бути голословним, приклад. Це сучасність. В Росії зараз залучили російські автори, історики, залучили туди колаборантів українських, і вони спільно пишуть історію України. Ви собі можете уявити, що там буде написано. Це повне буде, перевернули все з ніг на голову, всю історію України. Інша фотосвітлина – історія фізичної культури. Вам нічого не нагадує кольори цієї титульної сторінки? Ми зараз з вами візуали сучасному світу. І як ви думаєте, чи це випадково автори цього підручника обрали блакитно-жовті кольори? Я думаю, що ні. Але вони зробили, що історію фізичної культури, російський підручник, російською мовою, але кольори українські.
То, можливо, це йде маніпуляція, можливо, хтось не зрозуміє, про що йде мова, може, хтось подумає, що це українські автори, що це український підручник, і таким чином, але написано там пропаганда. Якщо ми його почитаємо, ми будемо в шоці. Ми живемо в цьому світі вже десятки років, і, на жаль, це не тільки зовнішня пропаганда. На жаль, в самій Україні були і є, на жаль, я підкреслюю, і є зараз на другому році повномасштабного вторгнення, 10-й рік уже війни з Росією, десятки років окупації України і українського спорту, ми з вами маємо що? Маємо ось. Це знову ж таки приклади. Знову ж таки приклади. Я думаю, ви впізнаєте зараз багатьох українських спортсменів, які в той чи інший час були з проросійськими поглядами. А дехто навіть і зараз не помінявся, він також несе весь цей проросійський слід в українському спорті. І це тільки частина. Тут можна окремо провести дослідження. Я не дарма сказав на початку, що приготуйтесь, зараз буде дуже боляче. Ну, можливо, не тим, хто зараз присутній на конференції, але, можливо, хтось почує, побачить, крім нас з вами, що, на жаль, до проросійської партії регіонів, яка раніше існувала і потім змінювала свої ті чи інші назви, та і поряд інші сателіти такі були партії, приєднувались багато відомих українських спортсменів. В силу різних причин. Хотіли, не хотіли, ну вони там були. Тут і ми Усика бачимо, Ломаченка, Шевченка. Тут можна сказати і про Харлан, і Добринську, і Тедеєва, і Бубку. І разом з тим інших багато прикладів, які були інші політичні сили. І я вам говорю, що це, власне, ця російська пропаганда, ці десятки років, які людей змінили, і вони, напевно, заплутались в своїх поглядах і, на жаль, дотримувались певних, або й зараз дотримуються певних проросійських поглядів.